Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Михайло Живчак, належу до Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української католицької церкви, є капеланом, волонтером, можна сказати, вже від чотирнадцятого року. Працював помічником в сорок четвертій бригаді капеланом від двадцять першого року по двадцять третій включно, але й надалі залишаюся помічником. Ну, коли просять сорок четверта бригада, звертаються про допомогу духовну чи якусь матеріальну, то їм завжди їх підтримуємо. А також працюємо ще в зоні ведення бойових дій з, з В С П, з сто п'ятою бригадою, з п'ятдесят четвертою бригадою, сто десятою бригадою. Одним словом, тих, які вже знаємо ще від десяти років і більше, то раз в місяць стараємося відвідати, помолитися, поблагословити, чи може матеріально допомогти, тобто підтримувати їх, показати, що церква і військові – це є єдине ціле, бо це є майбутнє нашої України. І завдяки тій боротьбі, яку веде наш український народ, і молитви, благословення нашої церкви, це є ті інструменти, завдяки яким має прийти на наш, на нашу землю мир і спокій, Божа благодать. Дякую.